Ми провели балансові комісії, аналіз фінансово-господарської діяльності за 9 місяців підприємств, організацій комунальної власності Славутської громади. Потрібно відмітити, що позитив відмічаю той обсяг робіт, який виконаний, що, не дивлячись на труднощі, підприємства працювали, послуги надавали в повному обсязі, але є досить великі виклики, це по підприємствах водоканалу, по ЖКО. По ЖКО наразі є заборгованість по заробітній платі більше 2 місяців. Це зв'язано з тим, що і судові позови, але є величезна заборгованість населення більше 16 мільйонів. Тому, відповідно, є величезне прохання людей, які отримали послуги, потрібно за ці послуги платити. Якщо у вас є труднощі, будь ласка, звертайтесь по отриманню субсидій. Якщо у вас є інші труднощі, будемо розглядати, дивитись, допомагати. Той, хто потребує допомоги, ми готові розглядати, але той, хто спроможний платити, треба платити. Також є трудності по підприємству водоканалу, є заборгованості по енергоносіях. Також це зв'язано з тим, що різниця в тарифах досить велика, держава не компенсує. Це 38 мільйонів по ЖКО і більше 3 мільйонів по управлінню водопровідно-каналізаційним господарством. Держава нас зобов'язує надавати послуги в тих розцінках, цих тарифах, які були 21 рік. За цей період дуже серйозно виросли енергоносії, електроенергія, і зарплати, і матеріали, і топливо. І це все лягає величезним тягаром на підприємства. Тому перше питання, ми будемо готувати відповідні позови. Ми звертатись будемо в Кабінет міністрів, щоб і депутати, і уряд виконав свої зобов'язання, не тільки по меморандуму, але й по закону, тому що тарифи, які сьогодні мають величезний розрив між фактичною собівартістю і затвердженою, її треба покривати для того, щоб підприємства не стали банкрутом. В іншому випадку вони просто не зможуть надавати ці послуги, тому що зарплату треба платити, податки треба платити, енергоносії треба платити. Підприємства звертаються з позовом, стягують через суди за газ, і нараховують штрафні санкції і за електроенергію. От, а підприємства доходи мінімальні. Тому ці ті виклики, над якими треба працювати. Ми зараз відпрацювали напрямки, по яких повинні працювати. І послуги ми будемо надавати, ми будемо шукати зараз, яким чином допомогти підприємству, щоб десь допомогти і виплатити заробітну плату працівникам. От, але я хочу теж порозуміння, я хотів би, щоб сьогодні споживачі також не були осторонь, а виконували свої зобов'язання. Виклики, які на зимовий період нас чекають, не дивлячись на що ми готові реагувати на них, спільно будемо реагувати, але це не значить, що треба піднімати чи опускати руки. Ні, це означає, що треба працювати всім разом, не дивлячись на ті проблеми, які існують, і все робити на перемогу. Ми не чекаємо, ми працюємо, перемога буде за нами. Все буде Україна. Дякую.